Пане Богдан пише, гараж повинен бути окремо від будинку. По-перше, повинен ли бути гараж? Це питання теж спірне, тому що багато хто обмежується звичайним навісом, і у нас також є багато замовлень, коли ми робимо проект, і у нас лише навіс, ніякого гаражу немає. Звісно, якщо у людини електромобіль, то бажано, щоб гараж все ж таки був, як я сказав в першій частині, якість зарядки і продовження життя акумулятора все ж таки краще, коли гараж теплий, коли заряджається при плюсових температурах. Зараз є сучасні автомобілі з підігрівом акумуляторів, але все ж таки це плюс енерговитрати, звісно, і все ж таки краще машину зберігати в гаражу, де підтримується плюсова температура. Плюс 18, не плюс 10, плюс 12, а плюс 18. Ситуації бувають геть різні, тому що от сьогодні у мене була консультація, і у людини ширина ділянки 20 метрів. Якщо ми розглянемо гараж окремо, будинок окремо, то при тому, що розмір ділянки 20 по фронту, 30 в глибину, там майже нічого не залишається від зони, від газону, від саду, ну майже нічого не залишається. Тому, звісно, що на маленьких ділянках будівництво двоповерхового будинку, воно буває виправданим. Також доволі часто ми сильно маємо межі із-за відстані до сусідів. Наприклад, хтось побудував будинок 3 метри від паркану, в результаті вам треба відступати 5 метрів. Ніякого гаражу ви там не збудуєте просто. От і все. Тому робити гараж чи не робити, це вже обирає сам замовник. І де і як його робити, також вибирає вже замовник, ісходячи із розмірів ділянки, відстані до сусідніх будинок, своїх фінансових можливостей. Тому що все ж таки, якщо людина хоче трошки зекономити на бюджеті будівництва, будинок з гаражом в ітозі буде дешевше, ніж окремо будинок, окремо гараж. І це доволі легко все видно, зрозуміло. Подивимося два пятна забудови. Ой. Та ё-моё. Так. Ну, що таке? Не хоче сунутися. Отак. Значить, наприклад, тут у нас є гараж, тут у нас гараж стоїть окремо. Ми з вами бачимо, да? Тобто розмір по фронту 1А, а тут розмір по фронту вже може бути 2А або 1,5А. Тобто значно більше. І з-за цього ми можемо бути сильно обмежені. Далі, блакитним я показую периметр утеплення будинку, наприклад, Ну да, наприклад, це може бути, коли ми відсікаємо, або коли ми включаємо гараж в зону будинку, ви бачите, що площадь утеплення вона однакова. Тобто, ну, відсікати гараж від теплої зони, ну, великого сенсу немає. От в той же час, якщо у нас будинок і гараж, то кількість фасаду у нас виходить більша. Звісно, якщо ви гараж не збираєтесь опалювати, то на утепленні ви також можете зекономити. Але кількість фундаменту буде дорожче там на етапі фундаменту, і на етапі даху теж буде плюс дорожче. Пускай там суми невеликі, але вони все ж таки присутні. Тому відстані і розмір бюджету впливає на те, робити гараж в будинку чи не робити.